Власний бренд шоперів «Мала Шоп Бренд» розробила жителька села Стіна Томашпільської громади. Валерія Маланська навчається на третьому курсі гуманітарного університету в Одесі і вже майже півроку виготовляє екосумки. Під час війни дівчина повернулась додому та почала займатися розвитком та поширенням культури села, а ще втілювати мрію – створення власного бренду, який зараз знайомить туристів села Стіна з деякими особливостями місцевої культури. Валерія Маланська, авторка бренду, з нами на зв'язку. Вітаю вас!
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, як виникла ідея і з чого, власне, все почалося?
Насправді я вже дуже давно е, хотіла е, в свою власну справу. І так як моя мама займається пошиттям одягу, я мріяла про те, що зможу колись створити власний бренд і популяризувати ось ем, під власним брендом якийсь наш товар, створений власноруч. І так співпало, що е, наприкінці літа я потрапила на тренінг, е, який влаштовували тут в нас в Томашпільській громаді, і познайомилася з таким соціальним підприємництвом, як Цекрафт. Вони дають невеличкі кошти для е, творчих таких людей, які хочуть створити власну справу. Тому я написала ось цей невеличкий проект, виграла його і вирішила, що дороги назад немає. Навіть якщо я, навіть якби я не виграла, то все одно, мені здається, я б намагалася продовжувати, тому що мені справді дуже сподобалася ця ідея з шоперами, бо останні кілька місяців я прям загорілася, мені дуже подобалося купувати ці шопери, їхні різні види, спостерігати за різною тканиною, як вона носиться. Ось тому вже почала придивлятися до цієї ідеї. І саме поштовх до створення бренду, я думаю, був від початку ось цього тренінга. Тренінг був по соціальному підприємництву, по написанню грантів, і це мене надихнуло на створення власного бренду.
Скажіть, будь ласка, хто допомагає у роботі, можливо, підтримує?
Я завжди кажу, що Малаша бренд – це сімейний бренд, тому що дуже велику підтримку я отримую зі сторони сім'ї. Мама займається пошиттям шоперів, а їй інколи допомагає моя менша сестра, коли їй цікаво. Я більше відповідаю за такий мистецький процес, розписую, розмальовую шопери, просуваю їх. А тато задіяний в питаннях з логістикою, але насправді він для мене відіграє дуже таку важливу мотиваційну роль, бо я відчуваю підтримку з його сторони. Це щось набагато більше, ніж тільки фінансова підтримка, а це в сто разів ем, цінніше і ефективніше для нас.
В чому особливість ваших екосумок?
По-перше, немала сумка, так називається наш товар. Це екологічний товар, за допомогою якого я хочу просувати екологічну свідомість. На такому, на такому невеличкому етапі я вже розумію, що це дуже важливо, особливо зараз в наш час. По-друге, немала сумка – це товар, який ем, несе в собі автентичність, ем, українську традицію, культуру, цінності, адже найперша концепція е, мого е, продукту полягає в тому, що е, я просуваю культуру свого села, села Стіна, е, тому що на шоперах, перші шопери я малювала із сон-травою, це наша реліктова рослина, яка росте в нас на сонній поляні заповіднику. І м- до кожної сумочки я ставила насінинку сон-трави, щоб ніби поширювати цю ем, рослинку, зберегти її і тим самим е, поширювати ідентичність села Стіна. І по-третє, це, не знаю, чи мене всі зрозуміють, це моя суб'єктивна думка, але я вважаю, що немала сумка – це поєднання двох світів, е, світу такого сучасного, е, теперішнього, дуже швидкого, коли люди спішать за часом, хочуть все встигнути, і другого світу, такого більш приземленого, сільського, автентичного, наповненого цінностями. І ці два світи ніби е, зіткнулися, і є така спільна точка, що їх об'єднує, це м, маленька дівчинка, яка мріяла створити щось своє, яка бореться зі своїми страхами, яка намагається вірити в краще майбутнє своєї країни в такий нелегкий час, любить те, чим займається, і не може опустити руки, бо е, її оточують неймовірні люди, які натхненні, які мотивують, підтримують її, цим самим заряджають її. Тому, я думаю, це така третя особливість, і своїм прикладом хочеться мотивувати більшу кількість молодих людей, бо в свої дев'ятнадцять років я дуже багато мріяла і не побоялася зробити перший крок.
Скажіть, будь ласка, для кого виготовляєте ці екосумки?
Ну, сама назва екосумки вже про себе говорить. Це екологічно свідомі люди, люди, які хочуть допомогти суспільству відмовитися від поліетилену, пластику.
І дуже велика частка людей – це туристи, які приїжджають до нас в Стіну. Я також проводжу екскурсії і помітила таку е, тенденцію, що людина приїжджає в село на екскурсію і хоче побачити наш стінянський продукт, а його дуже мало. А у сто разів буде приємніше, коли людина може купити, доторкнутися до історії, тому що я розповім, чому це там сон-трава на сумці, і ем, а якщо ще додамо сон, ем, сон трави на стінинку, і людина зможе посадити в себе на підвіконні сон-траву, це мега приємно, і я думаю, кожна людина хотіла б прийти на таку екскурсію е, і отримати такий е, крутий подарунок. Ось тому ідея і полягала в тому, щоб цільовою аудиторією також були туристи цих екосумок. Ну і також мені здається, що люди, які підтримують все українське, просування українських традицій, наших взагалі ем, ем, наших виробників. Ось тому це також інша цільова аудиторія.
Я вам дякую і бажаю, щоб ваша цільова аудиторія розширювалася, і вам також успіху і натхнення для творчості, бо, як ми бачимо, вона доволі вдала, доволі автентична в чомусь і крафтова, і дуже цікава.
Дуже дякую вам.
Валерія Маланська, авторка бренду «Мала Шоп Бренд», була з нами на зв'язку.